Вітаю вас, друзі українці, захисники і захисниці рідної України. Продовжимо розмову про зброю України. Я вже в попередньому блозі розказував. двісті восьмий двісті дев'ятий роки. Ялтинські домовленості Пустовойтенка і Путіна. Газовий конфлікт. Україна передає Росії п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет типу ікс п'ятдесят п'ять. Носії бомбардувальники, ракетоносці Ту дев'яносто п'ять М С і вісім бомбардувальників Ту сто шістдесят. У дві тисячі другому році Україна передала, тут ключове слово, передала Росії ракети ікс п'ятдесят дев'ять. У дві тисячі сьомому році Україна знімає з озброєння О Т Р К «Ельбрус», він же СКАД, що мав дальність стрільби на п'ятсот кілометрів. І він, СКАД, міг би показати кузькіну мать кацапні. Але Ющенко дуже хотів НАТО. А НАТО було за озброєння, роззброєння. Також надувні кульки регіонали в Раді проти НАТО. Так що, дякуючи НАТО, українська зброя опиняється в Росії. Так. Раніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий і дві тисячі перший роки, Україна знову ж таки по ялтинських домовленостях Пустовойтенка Путіна передає вісім стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят, одинадцять Ту дев'яносто п'ять М С, до шістсот крилатих ракет ікс п'ятдесят п'ять, а точніше п'ятсот сімдесят п'ять та ще Ту двадцять два. Росія списує Україні двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів три рази за зниженою ціною. Політики пояснювали народу України, що в Україні не було налічки заплатити за газ. Повна дурня. Тоді, де взялися мільярди в Юльок, Петрів шоколадних, то майже в усіх депутатів. Царські палати, яхти, літаки. Вони ж з туману не взялися. Лапшу на вуха народу України вони навчилися гарно вішати.
Ну і далі. Герої нашого часу, горе міністри України. Ось їх прізвища. Володимир Шкіденко, дві тисячі перший — дві тисячі третій рік. Списав дванадцять літаків, двісті вісімдесят три танка. На Євген Марчук, дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік. Списав вісімдесят шість літаків, п'ятсот сімдесят два танка. Е, вибачте, п'ятсот сімдесят дві ракетні установки і двісті шістдесят три танки. Олександр Кузьмук, дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий. Списав дев'яносто шість літаків, сто тридцять шість танків, двісті сорок вісім ракетні установки. Анатолій Гриценко, дві тисячі п'ятий — дві тисячі сьомий роки. Списав сто дев'яносто два літаки, тисяча п'ятдесят чотири ракетні установки, шістсот дев'яносто вісім танків. Юрій Єхануров, дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий рік. Списав сімдесят три літаки, сто два танки, чотири ракетні установки. Валерій Іващенко, дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік. Списав сімдесят вісім літаків, вісімдесят три танки, три ракетні установки. Михайло Єжель, дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки. Списав сто двадцять сім літаків, тисяча танків, двадцять дев'ять ракетних установок. Дмитро Соломатін, Павло Лебедєв, дві тисячі дванадцятий — дві тисячі чотирнадцятий. Якраз перед нападом кацапульок. Списали дев'яносто вісім літаків, двісті дев'яносто два танки. Ось така невтішна картина для України. І це в сукупності виходить сімсот шістдесят два літаки, дві тисячі вісімсот дванадцять танків, тисяча дев'ятсот десять ракетні установки.
Це про знищену зброю. Зараз Зеленський не випрошував би зброю в таких об'ємах. Але ми, народ України, дуже вдячні народам Заходу за постійну допомогу Україні. Бо якщо кацапня задушить Україну, то вона й них не залишить у спокої. Так що допомагайте багатостраждальній Україні. Ось ціна зброї, за яку зараз оплачують кров'ю українські захисники і захисниці. І не тільки вони. А на рахунок списаних танків, не думаю, що їх порізали на брух. Так само ракетні установки. Просто продали тишком-нишком. Але це моя особиста думка. А літаки-бомбардувальники дійсно порізали на брух автогеном при міністрові Анатолії Гриценку. Пілоти стояли в стороні і плакали. Це було нагле роззброєння української армії. А з вами був Иван Гордылюк. Слава Україні!